Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. І хочу вас сьогодні познайомити із оберігом українського народу, народним символом, українським рушничком. Отже, дивіться і слухайте уважно. Рушник – це не просто предмет побуту, а й важливий символ в українській культурі. Він використовується в багатьох обрядах та ритуалах, а також є ознакою гостинності та доброзичливості. В Україні відомі з давніх давен. Вони були невід'ємною частиною побуту наших предків. Люди їх використовували для витирання рук, обличчя, посуду, а також для прикраси інтер'єру. Згодом рушники стали використовуватись в обрядах та ритуалах. Наприклад, рушник був обов'язковим атрибутом весілля, хрещення, похорону. Він також використовувався для зустрічі гостей, проводів у далеку дорогу та інших важливих подіях. Традиційні українські рушники мають глибоке символічне значення в культурі України. Він символізує чистоту, добробут, гостинність та любов і використовується в багатьох українських обрядах. Українські рушники мають свій розпис. Дітки, погляньте, сьогодні у нас біла смужка паперу. Пропоную вам перетворити її в рушничок, прикрасивши візерунком. Візерунок – це дружба ліній, крапок, мазків, кольорів у малюнку прикрашанні. Та спочатку пропоную розім'яти наші пальчики і пробудити пана пензлика. Візьміть пензлика за залізний комірець правою ручкою трьома пальчиками. Виконаємо вправу «Пензлик танцює». Спробуємо зробити так, щоб пензлик швидко біг прямо. Ось так. Трррррр. Швидко, прямо. Отак. Пензлик тепер плигає на прогулянці. Ось так. Тепер спробуємо зробити, щоб пензлик повільно йшов. Поставте на столик і повільно, повільно проведемо лінію. Ось так бавився наш пензлик. Тепер ми готові стати до роботи. Отже, почнімо. Спочатку змочуємо пензлик у водичці і обираємо необхідний нам колір. Українські рушники зазвичай прикрашені червоними та чорними нитками. Отже, я розпочну червоною фарбою, а ви як забажаєте. Перший візерунок зробімо прямі лінії. Ліворуч і праворуч з краєчку. Ось таким чином. Пензлик повільно рухається прямо, як на прогулянці. Поруч зробімо ще один такий візеруночок, пряма лінія. Спробуйте зробити такі самі дві смужки з іншого боку рушничка. Обережно і не поспішаючи. Ось так. Вимиємо пензлик і оберімо іншу фарбу. Мені до вподоби дуже зелений колір. Зелений колір в українській вишивці символізує родючість і все живе. Отже, зробімо мазки. З краєчку, з боку від наших прямих ліній прикрасимо наш рушник відбитками нашого пензлика, наче він сідає повністю і встає. Ось таким чином. По всій ширині нашого пензлика. Так само зробімо і з іншого боку. Щоб було зручніше, ми можемо розвернути наш рушничок іншою стороною і так само залишити відбитки повністю нашого пензлика. Не поспішаючи, обережно садимо пензлик на аркуш. Вимиємо пензлик і оберімо наступну фарбу, яка вам більше подобається. Але я зупиняюсь все ж таки на червоному. Символом українського народу є ще й калина. Її малюють і зображують крапочками, тому пензлик наш буде доторкатися до аркуша лише своїм хвостиком. Ось так, зображуючи ягідки калини. І в іншому куточку. Розвернімо наш рушничок і з іншого боку прикрасимо теж такими ягідками. Обережно, не поспішаючи, доторкаємось краєчком пензлика до аркуша. Оберімо ще якийсь колір, який вам до вподоби, обирайте, і прикрасимо крапочками рушничок між нашими прямими лініями. Ось таким чином. Теж крапочками, лише доторкається наш пензлик.
І з іншої сторони теж. Після роботи обов'язково вимиваємо пензлик і протираємо серветкою, залишаючи його в чистоті. Ось такий український рушничок-оберіг у кожного з вас вийшов. На цьому наше заняття закінчується. Я впевнена, що у кожного з вас вийшов свій неперевершений оберіг рушничок. В кінці заняття, будь ласка, пригадайте і скажіть, чим ми прикрашали наш рушничок? Так, візерунком. Що ж таке візерунок? Це спеціальне поєднання ліній, крапок, мазків та кольорів. Впевнена, що ви дуже гарно впорались. А я чекаю фотографії ваших рушничків і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!